Всім привіт! У Кремлі не вірять заявам українських офіційних осіб про те, що Київ не завдає ударів по території Росії. Про це заявив прес-секретар президента Росії Дмитро Песков. Раніше радник глави Офісу президента Володимира Зеленського Михайло Подоляка заявив, що Київ не причетний до атак по Росії. Він стверджував, що Україна лише обороняється з метою деокупації всіх своїх територій. Ми їм не віримо, сказав Песков, коментуючи заяву українського чиновника. Нагадаємо, що з початку російської спецоперації Збройні сили України неодноразово обстрілювали прикордонні регіони Росії, а також намагалися завдати ударів у більш віддалені суб'єкти країни. Зокрема, 28 лютого ЗСУ зробили спробу атакувати цивільні об'єкти в Росії за допомогою безпілотників. Повідомлялося про падіння літальних пристроїв в Адигеї і біля Туапсе. У Міноборони РФ підкреслювали, що атаки були попереджені засобами радіоелектронної боротьби. Також безпілотник впав у Підмосков'ї. Як розповідав губернатор регіону Андрій Воробйов, він впав неподалік від села Губастово під Коломною. В результаті події ніхто не постраждав, руйнувань немає. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!